Краєзнавці б**ють на сполох. Вже більше тижня ведуться роботи при вході в пам'ятку національного значення – костелі Бернардинів. Чи дозволили ремонтні роботи єпархії та хто свідомо нищить національну історичну спадщину Волині? Дивіться далі.
На охоронній території пам'яток національного значення монастиря і костелу Бернардинів, нині це Свято-Троїцький собор Української православної церкви Київського патріархату, вже більше тижня самочинно ведуться роботи на пам'ятках і риють екскаватори, стверджують краєзнавці. Додають, що зверталися до Міністерства культури з питанням, чи мають церковники необхідні для проведення ремонтних робіт документи. Там у письмовій формі відповіли, що ні.
Ми бачимо серйозний вандалізм, який твориться церквою, на жаль. Я вважаю, що це провокація навіть проти церкви, те, що робиться нинішнім владикою і людьми, які стоять біля нього. Ми бачимо знищення фактично двох пам'яток національного значення охоронної зони монастиря Бернардинів. Жодних дозволів і погоджень, згідно відповіді, які дали нам Міністерство культури, на ці роботи не надавалися. На сьогодні ведуться земляні роботи саме на місці біля входу в браму Луцького собору. Працює екскаватор. На цьому місці стояв пам'ятник, який був побудований ще за часів Польщі.
В управлінні культури Луцької міської ради кажуть, що пам'ятки історії України національного значення знаходяться під протекцією Міністерства культури України, тому місцеві чиновники не можуть зупинити будівництва, а лише вболівають за збереження історичних місць у Луцьку. Начальник міського відділу охорони культурної спадщини Петро Троневич телефоном розповів, що він дізнався, чи є необхідна документація у церковників.
Зупиняйте роботу. Зупиняйте роботу. Офіційно маю право зупиняти роботу.
Ті нібито спочатку показували якісь документи, однак коли чиновник почав цікавитися саме цими роботами, йому відповіли, що вам, мовляв, робити тут нічого, нас контролює інший орган.
От зараз приїде міліція, будемо бачити, чи є право. Не в себе і ви не в себе вдома. Зупиняйте роботу. Роботу зупиняйте.
Я ходив, заходив і не один раз. Мені навіть показали. Показали мені реставраційне завдання, погоджене в Києві, от, на роботи, на виготовлення документації по собору. А потім сказали, все, вам тут взагалі нема чого робити. От нам в Києві сказали, що тільки обласна культура то все має, йдіть в обласну культуру, що вам треба і це.
В управлінні містобудування також сумніваються, що у Волинській єпархії є усі необхідні договори на проведення ремонтних робіт на території собору. Там зазначають, що видати дозвіл на будівництво у місті, де раніше знаходився костел Бернардинів, це свідомо знищити національну пам'ятку.
Я не вірю, що хтось, допустим, чи з обласної державної адміністрації, чи з заповідника давав такі дозволи. Я в це не вірю. Але це вимагає додаткових досліджень, і це от.
От, я рахую, що ці роботи вони також не проведені без відповідної дозвільної документації.
Щоб розставити усі крапки над «і», звертаємось безпосередньо до керівництва церкви. Там кажуть, що нібито згодні представити усі необхідні документи та розповісти про будівництво. Та не сьогодні, а завтра. У призначений день ми телефонуємо, та нам кажуть знову чекати наступного дня.
Завтра сказали мені в канцелярії митрополита.
А сьогодні ніяк?
А сьогодні ні. Ну, ви ж розумієте, я собою не керую сам собою. Мені сказали завтра, то я кажу завтра.
Ми залишаємо за представниками духовенства право прокоментувати, що будується біля Свято-Троїцького собору. Пролити світло на це сподіваємось уже в наступних випусках новин. Наталія Климко, Неля Проковчук, Микола Гусар. Для новин на часі.